Вітаю, Україну! Сьогодні знов чудовий день, бо всі отримали новини про те, що на Росії розпочався воєнний переворот за допомогою Пригожина. Тож давайте подивимося на цю ситуацію, чи досягне воно свого піку, як це буде для нас. І взагалі розглядаємо цю ситуацію, що ж там коїться на Московіях. Пам'ятаєте, казала вам, буде демонтаж Росії. Ну, це, я так розумію, це початок. Питання, що коїться на Росії? Що коїться на Росії? Ось вам колесо фортуни, яке змінює все. Ну, таке загальне, що ж там коїться. Тобто, був один світ, став другий. На Росії почався той період, який міняє долю, який міняє владу. Дивіться, поспіль три старших аркани, таких значущих. Тут перший аркан – мир. Він такий неймовірний, бо символізує одночасно початок і кінець. По цій карті щось нове повинно з'явитися і одночасно обнуляється те, що було. Поруч колесо фортуни – це зміни глобальні і доленосні. Також це вказівка, що події якби повторюються, ну, от як бунти, революції, все те, що вже було на Росії, тобто історія повторяється. Поруч справедливість – це карта, яка вказує, що з'явилася людина або група людей, яка бере на себе відповідальність за все, що відбувається. І тут, як кажуть, настав час декому сплатити за рахунками. Настав час кармічного правосуддя і сплати боргів. Ну і шістка жезлів замикає оцей розклад, який вказує, що оцей переворот не має захлинутися. Він повинен досягнути своєї мети, і дії будуть впевнені. Організаційно шістка жезлів описує ситуацію, коли от за чварами попередньої карти спершу п'ятірка жезлів йде, потім шістка жезлів, так? То там на п'ятірки жезлів там ідуть чвари, конфлікти. Так от, тут так, знаєте, коли за чварами п'ятірки жезлів учасники подій консолідуються, як в одну кучу об'єднуються навколо лідера. І у них є така мотивація, вироблена програма дій. Тобто так, важкий етап вагань позаду.
І тут які то, ну, вже здолані перешкоди. Ну і все це є перемога. Я вам завжди казала, що шістка жезлів – це є карта перемога. Але тепер це вже показано в Росії, там, хто у них там, тобто Пригожин, який розгайдав маятник змін на Росії, має всі шанси досягти мети. От що коїться на Росії. Дивимося трохи згодом, як там розгорнуться події. Може, і правда, той Кремль геть злетить в повітря. Згодом трохи, хай там, ну, декілька днів, як будуть розгортатися події. Слухайте, я тут не бачу, щоб Кремль злетів, але тут знаєте про що? От шкода, що нема таких руйнацій і... Так, тут по сонцю така ейфорія буде триватиме, але тут всі ці карти кажуть, що мова йде про негайні перемовини. Я тут не бачу, щоб руйнувались там міста, щоб лилась кров. Цього не буде. Ну, взагалі, хай воно й не буде, нащо нам бажати чужої крові. Але тут будуть перемовини. Якимось чином вгамують того Пригожина, може, ну, чи його самого, тут фігурної карти немає, то чи його представника, чи когось, і негайно будуть сідати за стіл перемовин. До чого переведуть ці перемовини? До чого А, от і башня. Дочекалася, дочекалася. Я так хотіла, щоб вона була. Так, перемовини ні до чого вони не приведуть. Що буде на Росії? Ну, можливо, там щось вони на якийсь період затихнуть. Так, але на Росії вежа. Ні до чого не домовляться, і це схоже, дивіться, тут така сила селенна якась вливається. Це схоже на громадянську війну. Буде зіткнення двох сил. І це не завершиться скоро. Це так не буде, що от таке трапилося, так і через недільку ці події захлинулися і все затихло. Ні-ні-ні. Вежа показує розвал, вибух, конфлікт тут буде розгоратися, бо іде карта сила. Воно, знаєте, як розкручує маховик. Події будуть розгортатися бурхливо і, я так скажу, безповоротньо. Це таке, знаєте, громадянська війна, а четвірка кубків – це, як, знаєте, Велика депресія, от таке щось. Ну, так, тепер це все добре, це все чудово, це все добре, це все нам на руку, що там коїться на Росії. Тепер подивимося, як оце для України, як ці події вплинуть на події на фронті для України. Ми дивимося для України. Для України. Те, що там кацапи тікають з фронту, то, слава Богу, для України як події розвернуться.
Ну, що, тут так, звичайно, це чисто емоційно додає впевненості сил. ЗСУ продовжує свої активні дії по королеві жезлів. А тут хтось іде, хтось десь іде. Хто йде, хто куди йде. Росія. Лицарі кубків – це в мене Росія. Росіяни покидають якусь, хай невелику, але територію. Дев'ятка жезлів – це символ плідної праці, передвіщає успіх. Ну, от і маємо звільнення територій. Так, і це карта «Ми йдемо», йдуть. Хай це буде не так швидко, як би нам би хотілося. Це не буде такою навалою, але терпляче і методично, крок за кроком, ЗСУ виконують свою роботу. Гонять окупантів. До речі, смію замітити, зараз у наших втрати набагато менші. Тут я не бачу мечів таких, знаєте, щоб кровопролиття. Ну, звичайно, втрати є, але якось менше. Гонять окупантів. Да й на тому відео Пригожин аж верещав, сповіщаючи, що армія РФ відступає і на Херсоні, на Херсонському, і на Запорізькому напрямках. Ну, це і чудово, хай собі відступають. Хай не так, як нам би хотілося, геть зібрались, побігли, але оце звільнення території є. Ну, які ще новини для України в зв'язку з цими подіями на Росії? Ой, мені подобається, слухайте. Все ж таки тут буде якесь прискорення. Можливо, це буде не сьогодні, не завтра, але от найближчим часом, вісімка жезлів каже, якесь прискорення. Тут обрано два напрямки, і там буде такий потужний прорив, дуже значимий, дуже ефективний. Ну що, наші скористуються такими панічними настроями кацапів, ну і не прогавлють отої можливості просунутися вперед. Ну що ж, будемо чекати добрих новин з фронту, а я вам дякую за увагу.